Ерудит вирішив у себе в саду посадити десять дерев, а місіс Брейн вимагає розмістити дерева в саду так, щоб отримати п'ять рядів і в кожному ряду по чотири дерева. Як ерудит, як ерудит розташує дерева?
У нас є квадратне озеро. На кутах квадратного озера розміщені дуби. Потрібно збільшити озеро в два рази і так, щоб дуби лишились на своїх місцях.
Так, намалюй малюнок на дошці. Так, квадратне озеро. І покажи, де знаходяться дуби. Так. Хто з вас може намалювати, як треба збільшити озеро? Іди, Гречух.
Як зробити з двох сірників десять, не ламаючи їх?
Так, хто знає, як це зробити? Іди, Путяк.
Для того, щоб зробити з двох сірників десять, нам потрібно поставити римське десять. шістдесят чотири монети, чотири зважування. Відокремити фальшиву. Вона тяжча, ніж інші.
Уявіть, що ти капітан корабля, на кораблі двадцять п'ять матросів, кожному з них по двадцять п'ять років. Швидкість корабля сорок п'ять кілометрів на годину. Відстань до порту призначення двісті кілометрів. Скільки років капітану?
Я підібрала такі задачі. Скільки можна скласти ланцюжків, ламаючи два блакитних кільця і три жовтих кільця, якщо кожен ланцюжок може містити тільки п'ять кілець, десять. Вийде.